Живень, син України, з боїв за цілісність країни. Приходь щитом, а на щиті лежать, хай вороги твої. За тебе, мату, свічку ставить, її молитва Бога славить. Милість, прося дарувати, життя тобі урятувати. Вночі вона не може спати, і зрозуміло вона ж мати. Яка тебе вночі гойдала, на сон тобі пісні співала. Не, ти єдина втіха, і моя, її ти криха. Ти наче, промінь скрізь віконце І грієш душу, немав сонця. Її єдина ти дитина, для неї ти уся родина Немає в неї більш нікого, нікого рідного такого. А мати плач молодь Бог, бо вже за край її тривога. Щоб ангел крилами окутав і ворожнечі карти спутав Ти вивертайся так потрібно, щоб мати була вже щаслива. Тебе змогла могла би пригорнути, та маринусном уже заснути.